Чи може бути вакцинація обов'язковою чи примусовою? Чи мають право вас відсторонити від роботи? А що насправді таке лікарська таємниця? Що говорить про це Європейський суд з прав людини? Нещодавній наказ Міністерства охорони здоров'я, за яким обов'язковій вакцинації підлягають три категорії працівників – це чиновники центральних органів влади, місцевих органів виконавчої влади та педагогічні працівники, викликав неабиякий резонанс. Тож спробуємо розібратися з цим питанням. По-перше, що таке відсторонення від роботи? Відсторонення від роботи саме по собі не має каральний характер, він не є дисциплінарним стягненням. Відсторонення від роботи – це превентивний захід, який спрямований на те, щоб усунути можливі негативні наслідки. Відсторонення має тимчасовий характер. Під час того, як особа відсторонюється від роботи, вона не виконує свою трудову функцію, але за нею зберігається її робоче місце. На сьогоднішній день Кодексом законів про працю передбачені випадки, в яких працівник може бути тимчасово відсторонений від роботи. Це поява його на роботі у нетверезому стані, відмова від проходження обов'язкових медичних оглядів, інструктажів з питань охорони праці та пожежної безпеки та інші випадки, передбачені законодавством. В законі України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що деякі види вакцинації є відповідно обов'язковими, але це такі види вакцинації, які на сьогоднішній день широко відомі, від них вакцинують дітей, і це кашлюк, паротит, кір та інші. Але, крім того, зазначено, що в окремих випадках Міністерством охорони здоров'я можуть передбачатися і ставати обов'язковими та вакцинації від інших інфекційних хвороб. Відповідно, міністерство може затверджувати перелік працівників, для яких такі види вакцинації будуть обов'язковими. А у випадку, якщо особа відмовляється або з якихось інших причин неповажних, не пов'язаних з її станом здоров'я, з тим, що в неї є якісь медичні протипоказання, якщо вона відмовляється від вакцинації, то її може бути відсторонена від роботи в порядку, передбаченому законом. На сьогоднішній день проблема полягає в тому, що такий порядок відсторонення від роботи, він передбачений не законом, а передбачений постановою Кабінету міністрів, яка покладає на керівників обов'язок контролювати наявність у певних категорій працівників сертифікатів про вакцинацію, за умови, що вони не мають медичних протипоказань проти її проведення, і відсторонювати їх від роботи. При цьому зазначено, що видається відповідний наказ, з яким ознайомлюється працівник, і строк чинності такого наказу, як зазначено в постанові, до усунення причин, що зумовили таке відсторонення. Хочу сказати, що в будь-якому випадку своє відсторонення від роботи ви маєте право оскаржити до комісії з трудових спорів або до суду. Також на сьогоднішній день був оскаржений сам наказ міністерства про перелік професій, які підлягають обов'язковій вакцинації, але яке рішення прийме суд на сьогоднішній день, принаймні, ми не знаємо. А також є випадки, коли відсторонювати від роботи працівників почали ще до набуття чинності наказом про обов'язкову вакцинацію, тобто до восьмого листопада. Зверніть також на це увагу. Також варто зауважити, що багато спекуляцій на сьогоднішній день відбувається навколо питання лікарської таємниці. Відповідно до основи законодавства про охорону здоров'я, до лікарської таємниці належать відомості про хворобу, її перебіг, лікування, обстеження, інтимні сторони життя особи, які стали відомі медичному працівникові. Як бачимо, тут не йдеться взагалі про інформацію про щеплення. Більше того, мабуть, всі знають, що при оформленні дитини до дошкільного навчального закладу або до навчального закладу подається також і інформація про щеплення, яке було зроблено, і в цьому випадку, принаймні я не пам'ятаю, щоб хтось зважав на лікарську таємницю і чи яку, щоб когось це обурювало. А також варто нагадати, що в нас діє перелік професій, це в основному ті, які працюють у сфері обслуговування, у сфері громадського харчування, для яких обов'язковим є проходження регулярних медичних оглядів. І за результатами цього огляду і висновків, які робить лікар, роботодавець приймає рішення, чи допускати особу до роботи, тому що якщо в неї є інфекційне захворювання або якщо вона відмовляється від регулярного медичного огляду, то така особа теж відсторонюється на певний час і не допускається до роботи. При цьому медичні книжки вони зберігаються у роботодавця, відповідно, він також має доступ до інформації про здоров'я особи. І в цьому випадку це цілком виправдано, оскільки йдеться про безпеку інших громадян. Ну і окремо наостанок поговоримо про практику Європейського суду з прав людини, яка так чи інакше стосується втручання у приватне життя, примусового медичного втручання та вакцинації. Перелік справ, які можуть вас зацікавити в цьому питанні, буде в описі, ви можете з ними ознайомитись детальніше.
Зауважу лише, що всі ці справи розглядаються Європейським судом з огляду на статтю восьму Європейської конвенції, яка говорить про те, що кожна людина має право на приватне життя, а держава не має права втручатися у її приватне життя. Але а держава може втручатися у приватне життя особи, якщо це втручання передбачено законом, якщо воно є необхідним у демократичному суспільстві задля громадської безпеки, задля захисту здоров'я людей, захисту інших осіб. Тому в кожному випадку, коли Європейський суд з прав людини розглядає питання про а, примусове медичне втручання проти волі особи, а, він зауважує на ці питання, чи а, передбачене таке втручання законом, чи переслідує воно легітимну мету і чи дійсно воно є необхідним у демократичному суспільстві. А так от, за останньою практикою, якщо йдеться про вакцинацію, а Європейський суд, як правило, стає на бік держави, говорячи про те, що з метою захисту здоров'я людей введення обов'язкової вакцинації може бути цілком виправданим. Навіть у тих випадках, коли держава, наприклад, покладає на особу, яка відмовляється від вакцинації, адміністративну відповідальність у вигляді штрафу. Щоправда, тут варто зауважити, що всі ці справи стосуються інших вакцин, не вакцин проти коронавірусу. Таких справ Є С П Л, принаймні на сьогодні, ще не розглядав, але, можливо, розгляне найближчим часом, тоді ми матимемо рішення і, можливо, якусь іншу думку з цього приводу.